тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік – пік розповсюдження приймачів персонального виклику – пейджерів. За допомогою цих маленьких приладів користувачі мали змогу отримувати повідомлення, що надсилала пейджингова мережа. Перші пейджери, або як їх ще називали біпери, випустила компанія Motorola у другій половині п'ятдесятих років. Вони працювали простіше, подавали звуковий сигнал, що інформував про необхідність передзвонити на конкретний номер. Це дозволяло швидко реагувати на невідкладні виклики, тому приладами користувалися в екстрених службах. Потім їх вдосконалили, з'явилася можливість отримувати текстові повідомлення, і коло користувачів значно розширилося. Особливою популярністю пейджери користувалися серед працівників корпоративного середовища. Для того, щоб відправити повідомлення на пейджер, треба було подзвонити за певним номером оператору, назвати номер абонента або його псевдонім і продиктувати повідомлення. Можна було так само вказати і час, коли це повідомлення потрібно було відправити.